Доволі швидко літо промайнуло, і знову осінь, золота пора. І знов для учнів гімназія наша двері відчиняє, і вчителям радіє дітвора. Добрий ранок, дорогі учні, шановні батьки, вчителі та гості. Ми раді вітати усіх вас на подвір'ї нашої гімназії.
Перший вересневий день – це завжди особливе свято. Воно хвилююче і для тих, хто перше переступає поріг школи, і для тих, хто востаннє це робить як учень. Це день, коли ми всі велика родина, яка починає нову спільну подорож довжиною в навчальний рік.
День знань – це час, коли ми відкриваємо нову сторінку в наших книгах життя, наповнюючи її цікавими фактами та відкриттями. Саме тому ми хочемо побажати вам завжди бути відкритими до нового, не боятися ставити запитання та прагнути до досягнення нових висот. Тож вітай, шкільна родино, гучними оплесками наших першокласників.
Сонечко у вікнах променем сміється, я іду до школи в перший клас. І від цього світло перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих. Дощик накрапає, бульки на калюжах. Я іду до школи в перший клас. Весело вступаю і радію дуже. Перший дзвоник вже дзвенить для нас. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих.
Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кришталевий дзвін. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь для усіх. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, кличе в школу він. У дитинство дорослих малих.
Ми не можемо забути тих, завдяки кому діти знову сідають за парти. Наші герої, воїни, які віддали життя за незалежність України та право кожного з нас жити під мирним небом. В пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
У кожнім слові сила України, у кожнім звуці воля і любов. Звучить наш гімн велично й гордо, підносячи нас до нових висот. Нехай на нас чекають добрі зміни, у наших свят традиція одна. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ми не можемо забути тих, завдяки кому діти знову сідають за парти. Наші герої, воїни, які віддали життя за незалежність України та право кожного з нас жити під мирним небом. В пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
У кожнім слові сила України, у кожнім звуці воля і любов. Звучить наш гімн велично й гордо, підносячи нас до нових висот. Нехай на нас чекають добрі зміни, у наших свят традиція одна. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На початку кожного нового етапу нашого життя, особливо такого важливого, як навчальний рік, ми завжди прагнемо отримувати благословення та духовну підтримку, адже знання, здобуті з вірою та чистою душею, мають особливу силу. Запрошуємо до слова та благословення отця Стефана.
Слава Ісусу Христу! Швидко злетіло літо, правда? Хотілося б ще трішки, ні? Ні? А хто сказав ні? Підніміть руку. Давайте похлопаємо тим учням, які сказали, що ні. Це означає, що вони дуже хотіли до школи. Це насправді рідкість в наш час. Я пригадую, коли я стояв, як оці наші діточки, в перший раз до першого дзвоника в школі. Це був 97-й рік, доволі таки давно. І коли я дивився на тих одинадцятикласників, які стояли десь там позаду, я думав, це якісь, вже дуже дорослі люди, до яких мені ще дуже і дуже далеко, цілих 11 років. І знаєте, що трапилось? Ось так. І я вже сам став одинадцятикласником. Ось так. І я вже закінчив університет. Ось так, і я вже стою тут біля вас. І від кінця моєї школи пройшло вже ген-ген-ген скільки років. І я зрозумів собі одну дуже важливу річ в житті. Час не то, що летить. Ти кліпнути не встигнеш, а пройшло вже десятиліття. Тому, дорогі дітки, першокласники наші, всі інші учні, випускники цьогорічні, та й ви, дорогі батьки, бабусі, дідусі, вчителі, всі тут присутні, цінуймо один з найбільших дарів, які нам Бог дав. Дар часу. Адже він так швидко від нас відходить. Зараз ми помолимось, я вас поблагословлю, покроплю свяченою водичкою. На вулиці прохолодно, тому я трохи підігрів, не хвилюйтесь, вона буде тепленька, ви дуже не замерзнете. І в цій молитві я попрошу також згадати усіх наших військових. Хлопців, дівчат, чоловіків, жінок, усіх, хто зараз на фронті виборює для нас, для нашої країни незалежність.
У війні, у битві проти нашого ворога, проти Російської Федерації. Всі молитві попросимо Бога благословення для нас і особливо для них, для того, щоб вони здорові повернулися до своїх домівок, до своїх діточок, до своїх рідних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай зійде на вас усіх благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, і через окроплення цією свяченою водою перебуває з вами завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Першокласників, хай Бог вас благословить, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Гарного вам навчання, діточки, щоб все вам вдалося. Отця, Сина. Гарних оцінок. Будьте чемненькі, слухняні. Отця. Бог благословить. Хай Бог благословить. Так, де то учні? Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарного навчального року, Божого благословення. Чемних вчителів. Тебе побільше, так? Бог благословить. Гарні оцінки, щоб були чемні ви, щоб вчителі були слухняні. Побачимося, так, побачимося за тиждень трохи більше. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарного вам навчального року. Благословення. Так. Відразу двох. Ім'я Отця. Благословить вас, зберігає від всякого зла, охороняє. Амінь. Ім'я Отця.
Бог благословить вас, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Гарного вам навчального року, дорогі діти, слухняних вчителів, гарних оцінок.
Слово для привітання надається директору гімназії Паламар Оксані Володимирівні.
Вітаю всіх святом. Чи свято? Свято. Ми зранку стали. Ви всі усміхнені й щасливі стоїте тут на лінійці. Свято. Свято, тому що ми всі здорові. Свято, тому що ми побачили своїх друзів, своїх вчителів, побачили всіх, з ким, можливо, не бачили цих 3 місяці літніх. І будемо крокувати шляхом знань, країною знань до нових досягнень. Дорогі наші першокласнички, дехто посміхається, дехто плаче. Не плачте, в школі класно, спитайте старшокласників, вони вам скажуть. Класно, класно. Вони роблять тут в школі все, що хочуть, і їм за то нічого не є. Бажаю всім учням нашої школи, щоб ви такими усміхненими були на протязі всього навчального року, щоб у вас було багато успіхів, щоб у вас було багато миттєвостей для позитиву, для радості, для великих досягнень. Бажаю, щоб ви з задоволенням йшли до школи і верталися щасливими додому. Бажаю, щоб ваші батьки були щасливими від того, що ви щасливі. Вам, батьки, здоров'я, можливостей для реалізації мрій ваших дітей, а вчителям витримки, наснаги, бо ви найкращі. Всім гарного навчального року. З Богом!
На лінійці присутній наш гість, капітан Маркелов Назарій Сергійович.
Доброго дня, шановні школярі, першокласники, вчителі і гості. Я від імені командування нашої частини, перш за все, хочу привітати вас з Днем знань, з днем 1 вересня. Трошки хвилююсь, це звично. Я так само батько двох дітей, але не можу бути присутнім і завдячуючи вам, я хоч зможу хоч трошечки бути дотичним до того свята. Пам'ятайте, діти, що ви є нашим майбутнім. І саме за це борються наші воїни, військові, і надають вам можливість здобувати освіту, здобувати нові знання, йти шляхом нових звершень задля нашої спільної перемоги. Тож ще раз вас вітаю і слава Україні!
Шановні випускники, погляньте в радісні обличчя малюків. Ось так 9 років тому, щасливі і хвилюючі, ви переступили поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Нехай цей рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, копіткої праці, духовного зростання. Ви майбутнє нашої країни, все в нас буде добре, якщо кожен з нас любитиме Україну. І ось настає хвилююча мить, яку чекають усі присутні. Мить, яка відкриває двері у новий навчальний рік. Мить, коли звучить перший дзвоник, символ знань, нових відкриттів, нових друзів. Хай дзвенить дзвінок веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік для нас щасливий.
Право надати перший дзвоник надається захисникам нашої батьківщини, воїнам, які сьогодні ведуть у перший клас своїх дітей.
На руки бери. Давай йому, хай калатить.
Догори, догори, вверх.
У нашій гімназії є традиція, коли наші випускники дарують на пам'ять першокласникам подарунки. Випускники, вручайте подарунки.
Мене до школи мама в святковому вбранні, та міцно зав'язала на голові банти. На спині в мене ранець, в руках букет і радість, веселий новий день за партою проведе. Дзинь-дзинь-дзинь, лунає гучно дзвоник, дзинь-дзинь-дзинь, яскравий мрійний вогник, дзинь-дзинь-дзинь, у школі.
Бажаємо усім натхнення й добра. Вогонь знань нехай не згасає, нехай на всіх чекають добрі зміни та мир у рідній Україні.
Оскільки тривога, всі знаємо, де в нас є місця сховищ. Класні керівники попереджені про місце сховку. Так. Прошу дотримуватися безпекових правил.
Дорогі першокласники, почесне право першому зайти в гімназію надається вам, а супроводжувати будуть вас випускники, учні 9 класів. На цьому наше свято завершено. Запрошуємо всіх на перший урок.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю Радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу. Стану слухняним зошити і книжки, перше слово в ньому напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник.
Я поки настрою, і він вже пішов.
Правило подзвонити надається учням 8 Б класу. Прошу сюди. В укриття, будь ласка.